Насамперед, зараз дуже широкого спектру діяльності набирає інклюзія в освіті, в мистецтві, працевлаштування, такі теми, які торкаються матерів з дітьми, які торкаються молоді з інвалідністю, щоб правильно вибрати професію, щоб надати кращого спеціаліста, який буде працювати з дитиною у школі, щоб можна було розвинути потенціал і працевлаштовувати стан, соціальний стан у державі має зараз саме сприяти цьому розвитку, і ми маємо цими виставами показувати, що ми можемо, що ми хочемо і як це нам потрібно, щоб без нас для нас не робили.
Чим більше різноманіття, тим цікавіше для мене буде пошук теми. І першу, власне, свою роботу я буду присвячувати жінкам.
Я працюю не тільки з молоддю, але впевнений, що ця методика важлива як і для молоді, так і для інших людей. По-перше, це можливість дослідити більш в такій ігровій формі, показати молоді серйозні моменти, які вони хотіли б розкрити для себе.
Для нечуючих не дуже підходить, коли багато розписано. Для ну, якби дуже важливо вибрати от вижимку, суть. І я з цього досвіду, який я отримала тут, я зможу зробити якби скорочений, стислий і дуже важливий зміст, який передам нечуючим людям.
Ну, оскільки я є в громадській організації, яка підсвічує і займається питаннями гендерної рівності, протидії дискримінації і правами людини, тому я би хотіла би таку майстерню провести.